Я думаю про це як про стрілу. Отже, якщо ви думаєте про одну річ, яку ви робите дуже добре на кінчику стріли, ви повинні робити це дуже конкретно і дуже добре. А потім, після того, як стріла проривається крізь всесвіт, тоді всі інші речі, які ви робите, можуть слідувати за нею. Але я думаю, що дійсно, дійсно важливо оволодіти однією справою. Однією з моїх улюблених книг у дитинстві був «Алхімік», і як там сказано, весь всесвіт міститься в одній піщинці. Тож я зрозумів це так. Якщо навчитися робити щось одне дуже, дуже добре, можна розширити свою базу знань, зрозумівши цю одну річ.
Який, який був найбільший рушійний фактор вашого успіху протягом вашої кар'єри? Якщо ви могли б приписати це одній речі або, можливо, це кілька речей, це дійсно привело до вашого успіху і відокремило вас від дев'яноста дев'яти відсотків людей в одній з найконкурентніших галузей?
Одне з того, що я виявив дуже рано, це те, що перемога дістається тому, хто години віддані. Коли я усвідомив, як я витрачаю свій час і увагу щодня, якщо я роблю щось десять годин на день, а ти лише дев'ять годин на день, за рік тобі буде дуже важко мене обігнати. Тож я дуже рано зрозумів, мені було, мабуть, вісімнадцять, коли я усвідомив, що витрачений час накопичується. І навіть якщо ти талановитіший за мене, якщо я витрачу більше годин, тобі буде дуже важко мене перемогти.